І так, друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі CryptoCrew. Ви дали досить багато активу під попереднім відеороликом, тому я буду записувати для вас відео частіше. І навіть придумав рубрику досить цікаву, яку я зараз веду в Інстаграмі, але буду дублювати ще сюди, тому що в Інстаграмі, в сторісах, поки я це все вам розповім, всі деталі і все інше, то досить багато запитань від вас іде в Дірект. Тому зараз я буду розбивати ці запитання. Отже, що це за рубрика? Я на показ в своєму Інстаграмі вирішив кожного тижня інвестувати тисячу доларів в криптовалюти і показувати при цьому, як я буду вести це портфоліо, в яких пропорціях, в яку криптовалюту я буду інвестувати. І люди дали такий запит: а ну розкажи більше, будь ласка, чому ті чи інші токени ти вибираєш, на що ти опираєшся при виборі проєктів для інвестицій, і взагалі як ти на це все дивишся, тому що це досить таки цікаво. Тому ми будемо розпочинати. І я хочу одразу розбити це відео на декілька таких підтем. Деякі будуть досить глобальними, деякі будуть досить локальними. Розбирати всі криптопроекти, в які я інвестую тут досконально я не буду. Я буду вам лише говорити те, на що я опираюсь в інвестиціях, для того, щоб ви також могли собі це намотувати на вус та використовувати в своєму бойовому знарядді для того, щоб створювати своє інвестпортфоліо. Тому ми починаємо. Але перед цим ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал для того, щоб не пропускати ці відеоролики, і також підписуйтесь на Інстаграм. Посилання буде десь під цим відео. Ну і давайте перейдемо до першого запитання, яке я розкрив в цьому відеоролику. Чому я інвестую зараз, хоча, можливо, ще одне падіння, а можливо, не одне падіння біткоїну і взагалі криптовалют. Давайте будемо розрізняти. Є така штука, як спекуляції, є така штука, як інвестиції. Інвестиції я також розподіляю завжди на більш спекулятивні, тобто на там декілька місяців-півроку, або довгострокові інвестиції. Саме в своєму інстаграмі я зараз показую більше довгострокові інвестиції, тому що спекулятивні позиції і взагалі більше до спекуляцій я був схильний в дві тисячі двадцять другому році, коли на ринку було більше ліквідності, і це можна було робити більш безпечно, скажімо так. На сьогоднішній день я бачу перспективу в тому, щоб більше інвестувати в довгострокову перспективу і складати довгострокове портфоліо. Чому? Тому що бичачий ринок, він вже не за горами, і насправді потрібно не втратити цю можливість, не упустити, зараз проінвестувати і вже на бичачому циклі ринку пожинати плоди для того, щоб бути в цьому кораблі, а не оказатись на заборі, як то ми кажемо в нашому ком'юніті. Тому мені, в принципі, не важливо, яка зараз ціна в біткоїну, яка зараз ціна в криптоактиві, які я купую. Ну, звісно, що я не буду купувати криптоактиви, які вже дали досить величезний рух, і я не бачу там для себе ризик-реворд, типу, в мою користь досить високий.
Тому <laughs> ось така логіка також присутня. Я дивлюся здебільшого на high time frame, тобто я відкриваю тижневий графік, потім переходжу на денний для того, щоб подивитися для себе динаміку активу. Також, якщо це ми беремо в розрізі якихось альткоїнів, я беру, відкриваю токен економіку, дивлюся, по якій ціні заходили фонди, яка зараз ем, в цілому обстановка всередині проекту, чи розвивається екосистема, чи ні. Це для мене досить такі важливі показники, тому що ті проекти, які зараз будують, тобто build and build, як каже Binance, вони будуть розкриватися саме на бичачому ринку. А ті проекти, в яких зараз активність мінімізується, я буду менше розглядати, тому що вони для мене являються недостатньо фундаментальними для того, щоб я заходив в ці проекти та інвестував вдовгу. Якщо зараз на медвежому ринку в них досить мала активність, то в них досить високі шанси не пережити повністю цей ведмежий ринок. Тому портфель я буду збирати більш такий збалансований, але при цьому там будуть активи, які будуть досить таки ризиковими. Але баланс я буду якраз таки тримати на тому, що більша частина моїх активів буде вкладуватися саме в біткоін та в ефіріум. Тобто це приблизно п'ятдесят відсотків портфелю. Як би це там е, скучно не звучало, але тим не менше. Зараз ми бачимо, що на ринку криптовалют практично вся домінація знаходиться в біткоїні. Рушійною силою на ринку криптовалют зараз являються новини по спотовим бі ті сі і ті еф, прихід інституціональних гравців в ринок криптовалют. Тому зараз здебільшого весь фокус уваги йде на біткоін, а друга криптовалюта, яка втягує в себе ліквідність після бі ті сі, це ефіріум. І знову ж таки, давайте, щоб вже не поглиблюватися, трішки згодом розповім я, чому саме ті чи інші активи я беру, закуповую в свій портфель, чому в тих чи інших пропорціях. Ну а зараз будемо розкривати більш такі запитання, які найчастіше мені задають в Діректі в Інстаграмі. Отже, плюс-мінус я вам розповів, на які фактори я дивлюся для того, щоб інвестувати і чому я інвестую зараз. Інвестую я порційно, маленькими порціями. Я беру, відкладую зі свого доходу енну суму, інвестую в бізнеси, інвестую в людей і деяку суму інвестую в криптовалюти. Тобто всі ви знаєте, що я досить багато проінвестував в дві тисячі двадцять другому році в той самий біткоін, що ми з тим біткоїном зробили, коли він коштував двадцять шість двадцять вісім тисяч доларів і так далі. Тому я хочу відновити цю рубрику і наглядно показувати, як я зі своєї призми бачу те, що я роблю, і щоб ви змогли також набиратись якогось енного досвіду. Наступне найчастіше запитання, яке мені задають, по якому принципу ти формуєш свій портфель? Чому найбільшу долю займає біткоін і ефіріум? Тим паче, що якщо подивитись на графік, біткоін відтворив досить такий великий рух і По логіці він прийшов в блок продавця. Чому тоді ти накопичуєш саме B T C? Відповідаю дуже просто. Тому що я дивлюсь на ці інвестиції в розрізі декількох років. І моя ціль – це забрати, точніше, не забрати досить багато іксів з ринку, а примножити свій капітал, зберегти його від інфляції, при цьому, можливо, таки подвоїти, потроїти, тому що ми говоримо про високоризикові активи, це тут можливо. Чому B T C найбільшу частину займає? Тому що я бачу, як інституціонали вели свою тіньову гру та закуповували активи компаній, які пов'язані з біткоїном. Це і майнінгові компанії, це і MicroStrategy, які мають на сьогоднішній день на своєму балансі більше як сто п'ятдесят тисяч біткоїнів, і їх акції M S T R, вони напряму корелюються з ціною біткоїну. І так само вся ця сама історія з спотовими біткоін і ті еф-ами, а також як інституціонали інвестували в Bitcoin Trust від Grayscale, G B T C, викуповуючи те, що скидували інвестори на паніці, тому що дисконт там був приблизно п'ятдесят відсотків. Сама суть біткоїну – це зберігати цінність. Це на мою суб'єктивну думку, і мені здається, він з цим гарно таки справляється. Так, якщо брати в розрізі інших активів, так, таких як там бонди там, чи акції якихось висококапіталізованих компаній, звісно, зрівнювати їх поки що не можна. Але тим не менше, якщо брати в розрізі криптовалютної індустрії, то він цю функцію виконує найкраще. Тож, біткоін займає в моєму портфелі тридцять відсотків. Я розумію, що на ньому досить багато іксів я не витягну, але мені потрібен такий актив, тим паче, дивлячись на те, як він зараз впітує в себе домінацію, тобто ліквідність. Ми бачимо, як біткоін гарно пропампився з початку цього року, але тим не менше, якщо дивитися в розрізі інших криптовалют, давайте подивимось той самий лайткоін, то історія з іншими альтами, криптовалютами, вона не така яскрава, як з самим біткоїном. Чому так? Тому що дійсно вся увага прикута до B T C. Також ми маємо макроекономічні фактори, які сприяють тому, що ліквід-, ліквідності на ринку стає менше. Це означає, що грошей на ринку так і немає. Це булраном, бичачим ринком вважати неможливо, але тим не менше ми бачимо, що сильні мира сего женуть ціну B T C вище. При цьому видно, що не хватає грошей для того, щоб гнати весь ринок туди. Тобто задумаємось над цим і думаємо, навіщо ж, тобто думаємо в цьому ключі, навіщо ж сильні мира сего це роблять. Тому я беру саме B T C. Далі, двадцять відсотків мого портфелю займає ефіріум. Якщо подивитися в розрізі ефіріуму, то я колись знімав відеоролик про те, коли буде альтсезон, як взагалі це працює на бичачому ринку, і відмічав такі цікаві зони на багатьох альткоїнах. Давайте подивимося. Ну, на лінку тут немає що дивитися, там не така цікава ситуація. Дивимося тут. Що це за зони такі червоні, ви можете побачити в відеоролику на нашому YouTube каналі. Дивимося ось це відео, коли почнеться альтсезон. Там я говорив в розрізі тих моментів, тобто як класично це відбувається. Зрозуміло, що та інформація вже застаріла, але тим не менше логіка там є присутня, тож можете перейти подивитися.
І я відмічав на альтах ось такі зони, червоні, цікаві, це зони накопичення минулих циклів. І е, як ви можете побачити, то ці зони досить таки гарно відпрацьовуємо. Десь ми в них заходимо, десь не заходимо, тут є неточності, але тим не менше, плюс-мінус це так працює. По ікс ар пі також бачимо, ми заходили в зону цікаву і так далі. По ефіріуму бачимо, як його досить таки сильно захищають. Захищають від тієї скверної зони, давайте я тижневий графік відкрию, від тієї скверної зони накопичення минулого року, і воно і зрозуміло чому. Насправді, якщо подивитися в розрізі розвитку ефіріуму в дві тисячі двадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять першому, двадцять другому і двадцять третьому році, то можна сказати з впевненістю, що ефіріум зробив найбільшу екосистему в світі криптовалют. Да, дійсно, їх блокчейн, він не ідеальний, він не вирішує, як і будь-який інший блокчейн, трилему блокчейну, трилему криптовалютного світу, але тим не менше на його базі зараз створюють інші ел два рішення, тобто поверх основного ел один блокчейну ефіріуму створюються ел два рішення для того, щоб вирішувати е, проблеми блокчейну центрального, тобто блокчейну ефіріуму. Тим не менше, екосистема найбільша, якщо подивитись CoinMarketCap, зрозуміло, що капіталізація ефіріуму також велика, також величезних іксів від нього я не очікую, але тим не менше це хороший фундаментальний проект, на який точно потрібно акцентуватися, тому що він себе зарекомендував досить гарно, і ми бачимо, як розвивається ця екосистема. Найбільша екосистема, найбільше криптопроектів запускається саме на базі ефіріумовського блокчейну. Давайте перейдемо далі. Тобто, якщо цей момент ми розібралися, чому більшу частину мого портфелю займає біткоін і ефіріум, то перейдемо до інших запитань, які цікавлять вас. Питання третє, яке найчастіше мені задають, це як же ж ви, Владислав, диверсифікуєте свій портфель, на які фактори ви дивитесь? Отже, перше питання, я думаю, закрите. Це надійні проекти, які досить гарно себе зарекомендували на ринку криптовалют та перевірені роками. Це біткоін, ефіріум. Далі, як я розподіляю ті е, активи, які я беру, тобто на які підгрупи. Перше, я дивлюся в сектори. Ось в моєму портфелі ви могли побачити на першому тижні закупу такі проекти, як той самий Arbitrum, тому що він є рішенням для найбільшої екосистеми. А найбільша екосистема в криптовалюті, вона лягає саме на ефіріум. Тобто Arbitrum – це ел два на ефіріумі. Про нього деталі я трішки пізніше розкажу. Далі, ікс ар пі. Чому я взагалі сюди вношу ікс ар пі? Цей проект, насправді, він є досить таки старим, олдовим. Всі ви знаєте ситуацію, яка йде між проектом Ripple ікс ар пі та ес і сі, комісією з цінних паперів. Не так давно комісія з цінних паперів програла суд ікс ар пі Ripple, і цей проект досить гарно таки відреагував пампом. Зрозуміло, що тут була досить довга акумуляція, І дуже гарний памп, який відбувся практично на сто відсотків. Тобто ікс два зробив він на цих новинах. І взагалі я дивлюся, як компанія Ripple захвачує цей світ, дуже потужні партнерства і все інше. Помимо того, що там ідуть суди, зрозуміло, що до цих пір кінжал від S E C стоїть над головою Ripple, але тим не менше я обрав цей проект, тому що я розумію, який фундаментал за ним стоїть. Там за ним стоїть реальний бізнес, він досить потужний. Якщо хочете деталі, ви можете перечитати. Але в дві тисячі двадцять другому році я ловив себе на думці: бляха, кожна друга якась така новина значна, прям значна, значна. Там не просто партнерство, аби просто там вказати, там, ми партнери з Google, а дійсно те, що приносить плоди і приносить грошове ревеню. Ці новини йшли від Ripple ікс ар пі. Просто візьміть, почитайте, подивіться, поресерчте. Саме тому я обрав цей проект також для інвестицій. Перейдемо далі. Я розумію, що чим більше комісія з цінних паперів і взагалі е, інші регуляторні органи лізуть в регуляції крипти, тим більше створюється попит насправді на децентралізовані продукти. Як показала практика, після краху еф ті ікс в дві тисячі двадцять другому році, ось тут це відбувалося, е, пішов хайп на проекти, які пов'язані з DeFi індустрією, це децентралізовані фінанси. Саме тоді, переходимо до графіку ді вай ді екс, саме тоді ми прийняли рішення із ком'юніті, купляли токен ді вай ді екс по долар тридцять. І якраз таки зловили цей хайп, тренд, е, по долар тридцять ми його купували, він зробив сто відсотків, тобто два ікси. Зловили тренд, це була спекуляція, але я розумію, що в глобальній перспективі це також буде повторюватися. Тому я обрав такі проекти для інвестування сектором одразу. Я хочу інвестувати в DeFi, я буду інвестувати в ді вай ді екс та джі ем екс. Для того, щоб дізнатися більш детально про проект той самий джі ем екс і в загальному, як ми дивимося на повний розбір проекту, як ми його проводимо, як проводиться цей ресерч, ви можете зайти на наш YouTube канал. Два місяці тому ми знімали відео Boom DEX платформ не за горами, детальний аналіз джі ем екс. Там також вскользь ми згадували про проект ді вай ді екс. Тобто, в цілому, давайте я ще раз вам на прикладі покажу. Ось, заходимо ді вай ді екс, дивимося, дивимося, який прайс зараз від ай сі о-шки йде. Тобто на це звертаємо увагу. Також дивимося на, обов'язково дивимося на токен економіку. Як розподіляються токени. Насправді тут більш вона така класична, але досить жирний пул в інвесторів двадцять п'ять відсотків. Далі, що ми дивимося? Я дивлюся в розрізі закритого ті ві ел. Тобто це дуже важливо для DEX продуктів, саме ті ві ел, тобто закрита вартість цього продукту. Дивимося, що що ді вай ді екс, що джі ем екс на лідируючих позиціях і закритий їх ті ві ел в ді вай ді екс триста шістдесят два мільйони, в джі ем екс він трішки виграє, практично чотириста мільйонів. Але воно і зрозуміло, вони трішки відрізняються, ці проекти, один від одного, але вони являються топовими саме в цій сфері.
Тому переходимо до того відеоролику і дивимося більш детально. По такому принципу я і формую цей портфель. Я дивлюся в сектори, я про-, стараюсь спрогнозувати, що в майбутньому буде користуватися попитом, і чому б зараз не підстелити той фундамент для того, щоб бути готовим до того майбутнього. Тобто наша задача думати не локально, а глобально. І це насправді досить таки важка тема. Потрібно не пропускати ніяких новин, дивитися політичний фронт, дивитися економічний фронт, дивитися загальний фронт по регуляції, тому що це напряму впливає на криптовалютний світ. І складати з цього таку повну картинку і е, розуміти для себе, які ж напрямки вони являються більш перспективними. Переходимо далі. Ми всі розуміємо, що одна з найбільших проблем криптовалютної індустрії – це інфраструктурні рішення. Тобто, насправді, якщо подивитися, скільки років існує криптовалютний світ, більше десяти років, але тим не менше, все одно інфраструктура в криптовалютна досить слабка. І я дивлюся в сторону інфраструктурних рішень. Chainlink, Oracle, який дозволяє веб два продуктам переходити у веб три, тобто допомагає це робити. Також не будемо поглиблюватися, але Chainlink ми закупали в районі шести-семи доларів, тобто десь в цьому районі, і на сьогоднішній день бачимо, як він вже виріс. Але я його докуповую до цих пір. Чому? Тому що, знову ж таки, відкриваємо тижневу перспективу, дивимося, яка досить велика акумуляція тут була, насправді, практично там два роки, і дивимося, що ще є куди цьому проекту рости. Тобто все досить таки просто. Далі, наступний проект. Проект, який являється конкуруючим з ефіріумом, це Atom. Екосистема Cosmos Hub. Тобто Atom – це ел один рішення на Cosmos Hub. Чим мене зацікавив цей проект? Ну, по-перше, перейдемо на графік. Якщо подивитись кластерний аналіз і в загальному зараз подивитися на графік цього проекту, то він веде себе досить слабко. Але чому я зробив ставку на нього і чому я його буду купляти навіть по чотири долари, по три, по два, якщо він стільки буде коштувати? Банально фундаментальна складова. Він являється конкурентом ефіріуму і за допомогою конструктору, який вони склали, на Cosmos Hub ви можете розгортати свій проект досить таки швидко, якщо брати по рамках розробки. Також я точно пам'ятаю, що у дві тисячі двадцять другому році вони спонсорували мости між ел один проектами в своїй екосистемі. Тобто я створюю свій ел один блокчейн на їх екосистемі, називаю його Vlad. Вони спонсорують мені міст між моїм блокчейном та іншими блокчейнами, розгорнутими на цій екосистемі. Це досить таки зручно. Подивимося, яких обертів буде набирати ця технологія. Дивимося, що їх екосистема зростає, тому робимо також упор на них. Так, в токеноміці є проблеми, це досить такий інфляційний продукт був на енному етапі, але тим не менше вони зараз ідуть в сторону того, щоб зменшувати цю інфляцію.
Тому обираємо і цей проект. Я не завжди дивлюся на графік, не завжди дивлюся на токеноміку. Тобто я можу обрати якийсь із факторів, який мені подобається. От мені подобається просто, що цей проект є конкурентом, там досить цікава технологія. Ну, зрозуміло, що я розумію, які туди фонди заходили, по якій ціні і так далі. Дивлюсь, кластерний аналіз не подобається, мені показував Veladis, ну там печальненька ситуація, але чому я його купляю? Тому що я інвестую, я не хочу спекульнути на ньому. Якщо я прогорю на цьому проекті, то так і вже і бути. Я приймаю ризики тут і зараз, для мене це зовсім не проблема. Дивимося далі. А далі на другому тижні інвестування, до речі, ось мій інстаграм, там я в хайлайтсах роблю спеціальну рубрику «Інвестиційний челендж», де ви можете подивитися сторіси, які я знімав раніше, розказував логіку, чому я інвестую так чи інакше, в які проекти. Тому обов'язково підписуйтесь на інстаграм, кажу ще раз, посилання буде в описі під цим відео. Я додав один єдиний проект в цілому, трішки змінив, тобто суму інвестицій. Я проінвестував цього разу більше в той самий ді вай ді екс, в той самий Link, і також додав ще на сто доларів я купив лайткоїну цього разу. Чому лайткоін? І чому саме зараз я знову почав його накопичувати? Знову ж таки, наш YouTube – це кладязь інформації. Переходимо десь ось тут. Бачите, халвінг лайткоін, чи буде можливість заробити інвестору ще на ел ті сі. Там я розкривав більш детальну інформацію по ел ті сі, розповідав про халвінг, як він впливає на ціну цього активу. Ну і в цілому ми купували цей актив по шістдесят доларів. Це був листопад дві тисячі двадцять другого року, і фіксував я по дев'яносто доларів, тому що розумів, що буде трішки вкатуватись цей актив. І знову зараз я переходжу вже не до спекулятивної більше позиції, а для того, щоб вже на довгострокову перспективу набрати собі цей проект. Це також фундаментальний проект, але один рішення. Дивимося в цілому. Ми досить, ми заходили також в зону акумуляції минулого циклу ведмежого, і навіть зараз ми ще цілком знаходимося в верхніх границях цієї зони. Тому є сенс накопичувати цей актив, плюс його сама задумка, його сама ідея – це конкуренція з біткоїном. Ви можете подивитися white paper біткоїну, white paper лайткоїну і зрозуміти, що цей проект створений в противагу. Тим не менше, він являється висококапіталізованим, але я його купую в меншій пропорції, ніж той самий ефіріум. Є сенс життя цьому проекту, я бачу їх ком'юніті, я бачу, як вони гріли його якраз таки перед халвінгом, які рухи відтворювалися після цього. Мені це подобається, що він живий. Ну і по графіку бачимо, що є куди рости, і на бичачому циклі досить таки гарна буде можливість розгрузитися по цьому проекту. Десь приблизно так це все виглядає. Якщо ви хочете окремі відеоролики з розборами окремих проектів, щоб я виділив прям час, показав вам, як я розбираю токеноміку, на що звертати увагу, на фонди і, і все інше, тобто на всі інші фактори, то пишіть в е, коментарях. Давайте, якщо набираємо тисячу лайків під цим відеороликом за, давайте ставлю два дні, це реальна е, насправді цифра, то я запускаю ще одну рубрику, ви будете писати, які проекти мені розбирати, я буду з своєї колокольні вам проводити ці розбори, розказувати, що до чого. Е, ну і, звісно, якщо ці проекти будуть цікаві ще мені самому, тому що проектів насправді тисячі, десятки тисяч, але уваги вартують не так багато проектів. Тому давайте, максимальний актив під цим відео. Дякую, що додивилися. Всім пока, підписуйтесь на канал, лайки, колокольчики.